Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні дев'яте вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, час чотирнадцята година тридцять хвилин. Ми знаходимося за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, двадцять два, кімната триста вісімнадцять. Розпочинаємо засідання Комітету з конкурсних торгів Київської міської дирекції У Д П П З «Укрпошта» по розкриттю пропозицій конкурсних торгів на закупівлю прилади електричні, побутові та інші, обігрівачі приміщень. До участі у відкритих торгах всього подано дві пропозиції наступних учасників.
Перший учасник – товариство з обмеженою відповідальністю «Леон Груп», код тридцять шість п'ятдесят вісім тринадцять дев'яносто два, адреса: місто Київ, бульвар Івана Лепса, будинок п'ятдесят сім, дріб тридцять вісім, офіс вісімдесят шість. Пропозицію подано в конверті. Конверт не має ознак доступу до вкладення. В конверті знаходиться лише пропозиція. Пропозиція прошита, пронумерована та скріплена печаткою товариства. До складу пропозиції подано наступні документи: реєстр документів, пропозиція конкурсних торгів на суму сімсот дев'яносто дев'ять тисяч сімсот чотири копійок П Д В, технічне, технічне завдання, опис пропонованого товару, довідка про поставку товару, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність у штаті працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід, довідка про виконання аналогічних договорів підприємствам, установам, організаціям, інформаційна довідка про відсутність інших підстав для відмови в участі в процедурі закупівлі, інформаційна довідка про непритягнення до відповідальності, що передбачено пунктом чотири частини другої статті шість, пунктом один статті п'ятдесят Закону України про захист економічної конкуренції, інформаційна довідка щодо реєстрації для реєстрації на території, яка віднесена до переліку офшорних зон, інформаційна довідка щодо внесення до Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні, пов'язані з корупцією правопорушення, наказ про призначення відповідальної особи за антикорупційну програму, наказ про введення в дію антикорупційної програми, статут товариства, Витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Довідка про те, що витяги з Єдиного державного реєстру осіб та фізичних осіб-підприємців подаються в електронній формі за онлайн-замовленням. Товариство надає витяги відповідно до вищевказаних змін. Квитанція. Довідка з Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України. Довідка про взяття на облік платника податків. Свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість. Довідка з податкової інспекції про відсутність заборгованості з податків, зборів, платежів. Виписка з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Довідка відповідності, які законодавчі акти України, інформаційні довідки з Єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство, подаються в електронній формі за онлайн-замовленням, про те, що товариство подає довідку з врахуванням таких змін. Далі, повна інформаційна довідка з Єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство. Протокол загальних зборів учасників, засновників товариства, наказ про призначення керівника, довіреність на право представництва інтересів, наказ про призначення комерційного, комерційного директора, виконуючим обов'язки директора з правом підпису документів. Довідка пояснення про надання форми один баланс та форми два звіт про фінансові результати за дві тисячі чотирнадцятий рік. Довідка пояснення про ненадання форми три звіт про рух грошових коштів за дві тисячі чотирнадцятий рік. Фінансовий звіт, баланс станом на тридцять перше грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Звіт про фінансові результати за дві тисячі чотирнадцятий рік. Квитанція.
Довідка про стан позичкової заборгованості з Приватбанку. Довідка з Міністерства внутрішніх справ відносно посадової особи товариства. Інформаційна довідка з Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Інформаційна довідка з Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Друга. Сертифікат відповідності. Висновок Державної санітарно-епідеміологічної експертизи. Основні умови договору. Це всі документи, які подані в складі даної пропозиції. Наступний учасник. Товариство з обмеженою відповідальністю А Ф Трейд. Код тридцять вісім тридцять п'ятдесят чотири двадцять п'ять, адреса Черкаська область, місто Черкаси, вулиця Ільїна, будинок двісті сорок один, офіс два. Пропозиції подано в конверті, конверт запакований, ознак доступу до вкладення немає. В конверті міститься пропозиція. Пропозиція прошита, пронумерована та скріплена печаткою товариства. До складу пропозиції входять наступні документи: реєстр документів, пропозиція конкурсних торгів на суму сімсот вісімдесят тисяч сімдесят гривень вісімдесят копійок, в тому числі П Д В, опис пропонованого товару, інформаційна довідка до опису пропонованого товару, технічне завдання, технічна специфікація, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність штатних працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід робіт, довідка про виконання аналогічних договорів підприємствам, установам, організаціям, довідка пояснення про надання баланс та форми два звіт про фінансові результати за дві тисячі чотирнадцятий рік, довідка про ненадання форми три звіт про рух грошових коштів за дві тисячі чотирнадцятий рік, баланс станом на тридцять перше грудня дві тисячі чотирнадцятого року, звіт про фінансові результати за дві тисячі чотирнадцятий рік, квитанція, ще одна квитанція, довідка про стан кредиторської заборгованості з банку, Інформація, інформація до довідки з єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство. Повна інформаційна довідка з єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство. Довідка з Де Еф Ес щодо заборгованості з податків та зборів, то статут товариства, протокол загальних зборів засновників товариства, наказ про призначення керівника, довіреність на право представництва інтересів товариства, інформаційна довідка з єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, довідка з органів внутрішніх справ щодо посадової особи, інформаційна довідка з єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Ще одна довідка з Міністерства внутрішніх справ відносно посадової особи. Інформаційна довідка згідно вимог пункту шість сім, а саме про відсутність інших підстав для відмови в участі в процедурі закупівлі. Інформаційна довідка згідно вимог пункту шість вісім, а саме, що учасник протягом трьох років не притягувався до відповідальності за порушення, передбачене пунктом чотири частини другої статті шість, пунктом один статті п'ятдесят Закону України про захист економічної конкуренції. Інформаційна довідка згідно вимог пункту шість дев'ять, а саме про те, що учасник не зареєстрований на території, яка віднесена до переліку офшорних зон. Інформаційна довідка згідно вимог пункту шість десять, а саме відомості щодо учасника в Єдиному державному реєстрі осіб, які вчинили корупційне або пов'язані з корупцією правопорушення, відсутні. Наказ проведення антикорупційної програми, сертифікат відповідності, висновок Державної санітарно-епідеміологічної експертизи, інформація до витягу з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, квитанція, відомості з Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України, Довідка про взяття на облік платника податків, свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість, основні умови договору. Це всі подані в складі даної пропозиції.
Розкриття пропозицій конкурсних торгів завершено. Прошу членів комітету з конкурсних торгів підписати протокол.
Уточнення. В наказі проведення дії антикорупційної програми пунктом один також призначено уповноважену особу за антикорупційну програму.
Прошу представника, представника учасника підписати протокол розкриття.
Зауваження, якщо є, пишете, якщо немає, пишете немає.
Засідання завершено.